Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні у нас буде такий трошки трудовий день. Сьогодні субота і ще парковий день. Хочемо повирізати, е, пообрізати точніше дерева, які я поспилював, повиносити, поскладати дрова. Е, хочемо, сподіваюсь, у нас вийде спалити ще оцю кучу гіляк, поскладати оці дрова. А також в нас тут такі краєвиди гарні, але за рахунок того тут живе багато кліщів. І одним з етапів у нас буде сьогодні також обробка кліщів. Так само у нас вже буде ночівля перша в будинку. Покажу, як ми під неї облаштувались. Так само ми собі в зимньому саду, в нашому акваріумі з дружиною облаштували такі от два кріселка, які розкладаються. І вже щось поїли, приїхали. От. І можна відкривати, щоб було провітрювалось, щоб було як на вулиці. Раз ми вже тут шашличок жарили, але е, сьогодні холодно, плюс дванадцять, тому вікна в нас закриті. От. І будемо ми там от палити вогонь, ті дерева спалювати, а також будемо оприскувати кліщів. Так, і чим ми це будемо робити? Є такий от набор починаючого оприскувача. Складається він з окулярів захисних таких, щоб хімія не потрапила в очі. Взяли такий от респіратор. Був у нас вдома, щоб не надихатись тою хімією. Взяли такий, купили акумуляторний оприскувач на десять літрів. Акумулятори тут от підходять від пилки, ті, що в мене йдуть, і до шуруповерта. Кажуть, на чотири години оприскування одного такого акумулятора вистачає. Значить, оприскувач такий в Дніпро-М я купив е, щось три, ну, в районі трьох тисяч гривень він коштував без акумулятора. А також купив в Епіцентрі таку от хімію.
Коштує вона за літр близько трьох тисяч, дві тисячі сімсот гривень. От, і концентрований мікроінкапсульований інсектицид. Тяжко то виговорити. От, виводить мух, мурах, тарганів, блох, кліщів і ос. Власне, ми для кліщів беремо, але паралельно виведене буде ще все решта. То дві тисячі сімсот коштує така баночка, має таку от мірну шкалу. І, відповідно, розводиться вона або один до п'яти, е, тобто е, вистачить її нам на сто літрів, тому що ми будемо на літр давати сто мілілітрів, а можна давати від п'ятдесяти до ста мілілітрів. От, але оскільки у нас концентрація кліщів велика, то казали, якщо багато, то краще давати сто мілілітрів на отакий один бак. Так що зараз йдемо розбиратись з деревами, попилюємо гілки, повикидаємо і тоді будемо приступати до травки кліщів на своїй ділянці та навколо неї. Так, екскурсія по саду. Пилочка лежить, абрикоска ще бруньки не розпустилися. В цей так само. І тут немає. Грушка ще теж наразі спить. О, тут же яблунька, листочки є. І цікаво хотів показати в лохини. Не, ніколи не бачив, як цвіте лохина. Такий в неї цікавий цвіт. От він такий, як ніби листочки продовження. Аж відобійду, щоб не затіняти. О, такі от червоні. Цікаво. Такі прям як не квіточки, а як продовження листочків. От, а може і квіточки порозпускаються, ну будемо бачити. Тут же прям як бутони квіточок виглядає. Гарно, ніколи не бачив. Так, так само тут деревце розпустилося. Плакуча шовковиця ще нічого не показує. По брунькам ще не порозпускалося, але о, видно, що вологи достатньо, земля волога. От на всіх деревах я їх не так давно поливав, а сьогодні такий суттєвий дощик пройшов. От, маленькі дерева, деревця з інтернету вже майже порозпускались. Майже всі, на двох тільки немає з дев'яти листочків.
Тут от є вишні, черешні також ще ніби не розпустилися. Оце єдине, що черешня, по ідеї, вона вже така от з листочками. Ну, з горіхами це все зрозуміло. Горіхи вже починають так само листочки пускати. І будемо братись зараз спилювати гілочки от з цих всіх повалених дерев. Ну, от чого ми хочемо оприскувати кліщів. Бо от ми походили, от один красавчик, от тут другий ховається. Це ще я на себе не дивився. Та на дружині стільки їх лазить. Того ми тут їх хочемо і побризкати. І помаленьку кропить. Отак от виглядає. І в горочку травичку цю кропити кліщів. Все підходить до завершення робочий день суботній. Кліщі потравлені. Тут перед будинком, за будинком, навколо будинку, на городі, в саду точніше, але в саду не повністю, а трошки. Отут догорає багаття. Це вже дружина, як правило, старалась тут. Я трошки в кінці поміг, спалили кучу того хмизу, який був, захаращував тут, фактично лишилось тільки купка дров. Так само є ще один приємний момент сьогоднішнього дня. От перед ночівлею там наші кріселка стоять і смажиться шашличок. І зараз ми будемо знімемо цей шашличок, будемо його їсти, розпалимо тут багаття і будемо собі звідтам з зимнього саду насолоджуватися вогником, тому що вже прохолодно на вулиці, на вулиці не можемо бути, зараз градусів сім, напевно, а може й менше, вже пара з рота йде. От, так що в хаті тепло, хата нагрілась, так що супер, будемо з хати спостерігати за полум'ям. Будемо вже сьогодні першу ніч ночувати в будиночку. Ще, правда, нічого не зроблено.
Але от дружині там ще не розпакувала там ящик з постілю з подушечками. І на крайній випадок, якщо буде холодно, бо сьогодні має до мінуса температура вночі опускатись, то такий от тепленький спальничок. Мені такий от коцик. От. І є там ще таке тепліше одіяльце, якщо я раптом буду мерзнути, то я вже буду його собі брати. Так що перша ночівля в будинку буде сьогодні. двадцять сьомого квітня відцвіла черешня, вийшло сонечко на будиночок. Дев'ята година, дах весь вже освітлюється, південна сторона тут. Можна ставити сонячні панелі. Вон ще видно, що цвітуть дерева. От. А тут ми маємо таку от картину. Ось так виглядає машинка двадцять сьомого квітня. Все, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на, на канал, ставте вподобаєчки, залишайте коментарі, якщо відео вам сподобалось чи не сподобалось. І до нових зустрічей!